У християнській дитячій флорбольній Ідіджі-лізі зіграно матчі другого етапу. Змагання охоплюють учасників 12-15 років. При підготовці до змагань тренери враховують вікові особливості учасників.
І коли ми розмовляємо про дітей, яким до 12 років, то дуже важливо саме в цей період часу з дітьми на тренуваннях працювати над координацією, балансом і такими речами, щоб розвивати їхні здібності. Потім, коли вже діти переходять до цей вік 12 років і наступає ось ця категорія Ю-15, 13, 14 років, то з цього періоду з дітками можна працювати, з підлітками вже можна працювати над тактикою, якимись технічними речами і так далі.
У змаганнях беруть участь і команди, створені нещодавно. Наставники приділяють увагу і фізичному, і духовному вихованню дітей.
Наша команда «Стоун» називається від слова «камінь», тому що ми з Кам'янця-Подільського, у нас є дуже гарна фортеця, каньйон, і нашій команді рік, трошки більше. І частина нашої команди – це діти ВПО, які приїхали до нас з окупованих територій. І ми вирішили, що ці діти мають право також на спорт, на хороші відносини, тому що місто для них чуже. Тому ми вирішили зробити спортивну команду з християнськими цінностями, тому що ми християнська команда. Ми вважаємо, що важливо не лише давати дітям спорт, але й правильне моральне і духовне виховання.
Дітей приваблює ігрова форма у флорболі, і вони регулярно відвідують тренування та змагання.
Я цим допомагаю команді тим, що відбиваю м'ячі, а що мене стимулює? Ну, мені це подобається. Тренуюся два рази в тиждень. Деколи бувають ну, типу, ігри з Свалявою, там у Сваляві. На змагання, ну, десь раз на 2 місяці.
За результатами другого етапу змагань у категорії до 12 років найкращий результат продемонстрував Чолзен зі Жденієва, а у флорболістів віком до 15 років найкраще виступила команда Сольва Неліпино.